Віталій Любителі шахів грає проти Ентре Моха. Рок рейтинг дві тисячі один. Так, захист Німцовича. Система Земіша. два нуль два нуль, я атакую королем. Ну, хочу F чотири, Е п'ять, F п'ять, можливо. F п'ять, Е п'ять, ну давай Е п'ять тоді, щоб в коня тут нікого нічого не було. Всяких полів різних таких. Правда, може ферзь чотири трошечки. Ні. Може зараз? Ну, зараз вже тура вижене. Якась велика концентрація білих фігур скоро почне атаку короля. Ту-ду-ду-ду-ду. Типа кінь джі шість. Кінь джі сім, типу. Пара-ла-ла-ла-ла. Так, кінь аш п'ять, G H, ферзь аш п'ять. F п'ять. G F, кінь. В будь-якому випадку треба вкинути туди когось. В будь-якому випадку. Плюс заблокувала десь пішака. Давай десь ферзя трішечки ближче. Трошечки. В кришечку. Так, ну може, може вдарити, мабуть, кінь аш п'ять. І по чорненьким полям, лям, лям, лям. F шість. F шість.
Мабуть, хороший хід. Типу, якщо я просто підведу, то ти еф п'ять підеш. Слон жэ шість, аш жэ, ферзь жэ шість. Ферзь еф сім. М. Ну, б'ю. Десь під нападу. Король трішечки розкритий, але нічого такого. Чорних. Якось він відбився трохи. Але ще якісь проблемки я йому створюю. Невеличкі. Ну так хоч. На зв'язках чик-чук-чук пограти. And, може тура є один, де п'ять там. <coughs> Це що таке за фокуси? Фокуси. Хочеш мат мені поставити? Хочеш мат поставити? Понятно. Джінь, джонь, джінь, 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 джінь. Slow down. What do you want from me? <clears throat> Так, коник, давай кудись. Сховайся. За пішачка десь.
Так. Не так. А отак. Дібралися ми до короля, ну він щось занадто довго і свою контргру створював. дев'яносто на сімдесят. Об'єктивно у нього там погана була позиція. Ну, вже в три нулі б ще він, якщо пішов, би ще було б куди не йшло. Щоб це п'ять і п'ять зіграв би по Німцовичу, щоб заблокувати центр. Да. А два нулі, ну окей, у білих уже агресивно в центрі. Накат буде і пішаками, і фігурами, а що чорним робити, трошки незрозуміло. Да. Приходиться грати жэ шість, ну ще більше послаблюється позиція. Фігури білих легко підходять на королівський фланг, а от чорним, ну, тут дві горизонталі і багато фігур, вони тільки топчуться на місці. Складно щось там робити. Так. Це довгий маневр просто. Полономат, але знову треба витрачати час, щоб взяти, другий раз взяти. Білі можуть навіть так віддати щось туди назад. Да. І все.